Презентуємо тролейбус єдності і віри. Хотілося дуже порадувати наших пасажирів у цей складний час і вирішили до свята створити такий тролейбус, який об'єднує і допомагає нам вірити у нашу перемогу. Використані роботи мисткині Каті Васечко. Вона є уродженкою міста Ніжин, що на Чернігівщині. Мисткиня сама пережила окупацію 3 тижні, була у підвалі. Центральне зображення дівчини – це образ молодої України, яка перемагає, проростає добром, вірою, житом і добром. Те ж саме обличчя ви можете побачити і на передньому плані тролейбусу, але воно символізує молоду Україну, якій лише 31, але вона вже від болю і ран сива. Хочеться, щоб ми, наша віра і єдність ставали все міцнішими.
Я вперше за кермом такого патріотичного тролейбуса. Бачу, приємно людям, звертають увагу. Сьогодні ще свято.
Дуже гарно. До Дня Незалежності. Тільки щоб скоріше війна закінчилась, щоб звільнили нашу Україну, щоб ми були вільні, від нікого не залежні.
Мы переселенцы. Приятно ехать в таком транспорте.
Ми пам'ятаємо за Україну і захисників, і слава Україні. Хай процвітає.